Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти, в нас ем, нові банери. Нам одразу їх показали двох половин, тому багато про що є поговорити. Що ж, починаємо з перших двох банерів. Це в нас Мавуйка та Сітлалі. Мавуйка – це Піро Архонт, скоріш за все, Д Д з можливістю бути трішки саппортом у певному сенсі. Звісно, коли вийде її банер, я покручу її, зроблю відео, і там вже більш детально поговоримо про цього персонажа. Другий наш персонаж – це Сітлалі. Це кріощитовик, теж з певними, мабуть, якимись бафами, можливо, новими, можливо, з достатнім накладенням кріостатусу для певних реакцій. Та, зрештою, подивимося на неї теж, бо я буду крутити обох персонажів. Тому щодо відео про цього персонажа, то воно вийде після Мавуйки. Якщо мені вдасться зробити обидва відео в один день, що дуже мало ймовірно, то я зроблю це. Однак, скоріш за все, Сітлалі вийде на наступний день. Щодо четвірок, яких нам сюди додали, то в нас це Беннет, ну, справжній піроархонт, як то кажуть. Він дає нам багато атаки, хілить, взагалі суперперсонаж з одним велетенським мінусом, він прив'язаний до поля, тобто поза своїм полем він нічого не робить. Однак те, що він в цьому банері, цілком логічно, тому що, так як Мавуйка, мабуть, скейлиться від атаки, що ми зрозуміємо, поглянувши на її зброю, до цього ми ще дійдемо, тоді Беннет буде одним з найкращих тіммейтів, як і завжди для усіх атак scale персонажів. Беннета, ну просто ну не відкараскатися від цього персонажа, він тут, він, мабуть, назавжди у грі, і його вже точно ніхто не замінить. Бо всі думали, що, можливо, Піро Архонт зможе його замінити, однак, ну, мабуть, це не станеться. Що ж, далі в нас є Діона, вона кріощитовик, тобто це типу втішний приз, якщо ви не виграли Сітлалі, отримали Діону, і ось вам щитовик, вона ще хілить, якщо вона у вас з шостим сузір'ям, то вона ще й дає нам двісті майстерності, що теж дуже приємно. Загалом Діона досить непоганий персонаж, до того ж вона лучниця, а отже може носити елегію, якщо вона, звісно, у вас є. Таким чином вона бафатиме ще й майстерність команді, ще більше майстерності. Тож сама Діона досить непоганий персонаж, просто її мало до кого можна взяти, і через це її рідко використовують. Однак, я так думаю, до Мавуйки її можна буде взяти. І останнім персонажем в нас тут є Качіна. Це четвірка з нічним духом, вона нам дається безкоштовно одна, і Якщо ви, наприклад, будете зараз крутити Мавуйку і вам необхідний персонаж з нічним духом, то тут, типу, в банері він одразу є. До того ж, якщо ви тільки почали грати, ви ще не можете потрапити в Натлан, зробити квест, щоб ваш ГГшка отримав нічний дух, та отримати саму Качину, то в цьому випадку отримати її в банері дуже сильно допоможе вашій Мавуйці, якщо ви тільки зараз почали грати в Геншин. Врешті, Качина — це просто альтернативний носій нового натланівського сету на баф і все, тому що, я не знаю, можливо, в неї є якийсь дамажний потенціал, все ж таки, якщо я крутитиму цей банер двох персонажів, то, скоріш за все, я докручу Качину до сі шість і, можливо, тоді докачаю їй кнопочки до максимуму, ну, до дев'яток хоча б, і подивлюся, наскільки можна взагалі розігнати її власний damage. Чи це можливо, чи це втрата ресурсів. Щодо усіх персонажів, тобто комбінації цих персонажів, мені здається, це цілком нормальна пачка для Мавуйки. Тобто в нас є щитовик з кріоаплікацією, в нас є Беннет, який бафує нам атаку, і в нас є Качина, яка допомагає відновлювати ульту Мавуйки. Загалом це досить непогана пачка на старт гри. Тобто, якщо ви зараз стартуєте, починаєте грати в Геншин, чи нещодавно почали і накопичили трішки круток, то цей банер покрутити буде непоганим рішенням. Що ж, тепер про зброю. Давайте подивимо, поговоримо спочатку про четвірки. Хоча, що про ці четвірки говорити, правильно? Давайте одразу перейдемо ось сюди в Version Highlights, Weapon, і ось наші дві зброї. Почнемо, звісно, зі зброї Мавуйки. Що ж вона нам дає? Вона має високу базу атаки та низьку базу крит шансу. Все як в зброї Кініча. Що ж крім цього вона дає? Крит damage двадцять відсотків, атаку двадцять вісім відсотків на шість секунд. Після того, як ми використали або елементальний скіл, або burst, тобто ульту нашу. Цей ефект може спрацьовувати не частіше, ніж раз на десять секунд, і підтримується він, якщо звичайна та заряджена атака спричиняють елементальну шкоду. Тобто абсолютно будь-якому персонажу цю зброю не дати. Однак вона дуже навіть універсальна, якщо у персонажа є інфузія. Тобто, якщо у вашого персонажа є інфузія, цей меч працюватиме на будь-якому персонажі. Що ж, однак, як на мене, цей бонус заслабкий, тому вони додали ще другу частину, щоб люди не розслаблялися і не думали, що ця зброя супер-мега універсальна, підходить усім, ну і таке інше. Вони зробили, що якщо персонаж знаходиться під Night Soul Blessing, тобто станом нічного духу, то цей ефект от від першої частини пасивки посилюється на сімдесят п'ять відсотків. Це просто ух, дуже багато. І до того ж, його тривалість не зменшується, якщо персонажа немає на полі бою. Тобто, якщо, наприклад, на тій самій Мавуйці ми використали навичку, потім перемкнулися з нею, ось ці шість секунд не будуть спадати. До того ж, ми отримаємо тридцять п'ять відсотків крит демеджу та сорок вісім відсотків атаки від цього бафу. Це, звісно, це дуже багато. Це, мабуть, найсильніша зброя в грі наразі, якщо казати про чисті параметри, скоріш за все. Але це не дивно, тому що вони її досить грамотно обмежили використанням натланівських персонажів. Мені цікаво, чи ця зброя буде сильнішою на Кінічі, <laughs> ніж його власна сігна. Однак, я думаю, все ж таки його сігна буде сильнішою, тому що вона збільшує множник бонусний демедж, а його десь треба взяти. Якщо у випадку з Мавуйкою, наприклад, ми можемо взяти ту саму Фуріну і додати цей множник, то у випадку з Кінічем в нас немає доступу до подібних штук, і буде складніше розігнати саме множник цьому персонажу, тому його сігна дає дуже багато. Тому я думаю, що сігна Кініча все ж таки для нього буде сильнішою. Ну і було б дивно насправді робити настільки подібну зброю, і щоб вона одразу паверкріпнула зброю іншого персонажа ще й цього ж регіону. Ну це було б тупо, тому я думаю, що так не буде. Для кого ще можна цю зброю використати? З цікавих персонажів, наприклад, її можна дати Бейдоу. Я думаю, що для Бейдоу це буде найкращою з можливих зброй. Вона дає навичку ульту, і її ульта має механіку снапшоту. Тобто цей баф використається на ульту, навіть якщо потім ви втратите ці секунди, ну, тому що вона не знаходиться в стані нічного духу. Тому, я так думаю, ось ця частина пасивки, що секунди не витрачаються, вона не працює, тобто вона, скоріш за все, працює тільки на персонажах з нічним духом. Однак те, що її ульта снапшотиться, скоріш за все, це просто неймовірна зброя. Що до зброї Сітлалі. Вона дає дуже багато майстерності, як зброя на хіди, і ще додаткові сто майстерності в першій пасивці. Якщо ви створюєте щит, то на п'ятнадцять секунд персонаж отримує баф, який збільшує демедж по цілях навколо на двадцять вісім відсотків. Загалом це такий самий бонус, як, наприклад, в ульти Мони. Тобто це той самий множник, який додається до бонусу демеджу вашого персонажа. Тобто це не поверх усього, от, це саме додатковий множник. Для кого це можна використати, то зараз таких персонажів один – це Байджу. Однак одягати цю зброю на Байджу заради цих двадцяти восьми відсотків додаткового демеджу, мені здається, тупо. Краще тоді вдати йому книжку з бафом атаки, вона дасть не менше, а може і більше, скоріш за все більше. І при цьому вона дає Х П, а Байджу скейлиться від ХП. Тому цю зброю давати Байджу просто, ну, досить дивно. Щодо решти персонажів, то ніхто з них більше не створює щит, тому нікому його й не дати. Є ще один персонаж, четвірка, яка з'явиться в другій половині банерів, це Анемо-щитовик, і вона може його використати. Вона Анемо-персонаж, тому цілком м, імовірно, що в неї можуть бути скейли від майстерності, і вона роздмухування викликає, а це теж майстерність щось для цього дає. Однак, якщо в неї не буде скейлів від майстерності для самого щита, чи щит буде заслабкий, чи якісь залежності від щита будуть, ну тобто, якщо не вистачатиме статів через те, що ви одягнули цю зброю, то вона одразу втратить свою ефективність, тому це можна буде, звісно, протестувати, якщо в мене буде така можливість. Однак, поки той персонаж ще не вийшов, я не можу нічого сказати, а більше персонажів, які можуть носити цю зброю, в нас і немає. Тож, що ми маємо в цьому банері? В нас є дві зброї, одна універсальна, сігна Мавуйки, друга сігна Сітлалі. Вона підходить лише трьом персонажам у грі, і не те, що підходить, на них її можна одягнути. На решту персонажів, ну, можливо, можна дати її Цукрозі, щоб вона більше бафала. Однак, навіщо це робити, я не знаю. Це не таке суттєве посилення, щоб був у цьому якийсь сенс. Тому, якщо ви збираєтеся крутити цей банер і у вас немає Сітлалі, то я бажаю вам вибити сігну Мавуйки і не отримувати сігну Сітлалі, тому що в цьому дуже мало сенсу, вона просто у вас, скоріш за все, валятиметься. Щодо четвірок, то в нас безструнний, це зброя для там Фішель, вона збільшує damage ульти, навички, дає майстерність, загалом класна штука, ну і все. Далі в нас є жертовний меч одноручний, він дуже класний на Сінцю, якого немає в банері, однак якщо він вам впаде і у вас немає що дати Беннету, то можете дати його. Він дає відновлення, другу навичку і загалом непоганий меч. Далі в нас Фавонії, це спис та кодекс. Книжка підходить вже багатьом персонажам, це може бути Шарлотта, це може бути Сянь-Юнь, це може бути нова дівчинка, до речі, в наступному банері. І загалом Фавонії це завжди приємно. Однак спис підходить вже цілій купі персонажів, мені їх не перерахувати. Тому, якщо вам не вистачає енергії, то Фавоній ваш вибір. Щодо дворучного меча, який тут нам доданий, це лімітована зброя Ліюе. Вона дає багато атаки та крит-шансу, якщо у вашій команді багато персонажів з Ліюе. Таку команду зараз зробити досить складно, тому цей меч він трошки марний. Однак, якщо він у вас ер п'ять і уся команда з персонажів з Ліюе, то для носія він буде найсильнішим мечем у грі, бо дає він просто астрономічно багато статів корисних. Що ж, переходимо далі. Друга половина банерів. Її нам одразу показали, і з нею, і з її четвірками пощастило значно більше. В нас Арлекіно, це Піро Д Д, вона наразі, поки не вийшла Мавуйка, найкращий Піро Д Д в грі, і, можливо, вона буде дорівнювати Мавуйці, це я ще побачу, коли Мавуйка вийде. Щодо того, чи варто її крутити чи ні, вирішувати вам. Я вважаю, що Архонт має більший потенціал. Якщо вони будуть приблизно рівними як Д Д, то в Архонта буде перевага те, що її можна використовувати поза полем бою. Це, як на мене, досить важлива альтернатива використання персонажа. Однак в Арлекіно є одна фішка, яка мені подобається просто неймовірно, і я вважаю, що це мало б бути в абсолютно усіх персонажах у грі. Те, що її стійка не закінчується, якщо перемкнутися, і немає взагалі тривалості. Тобто її стійка залежить від кількості накопиченого болу. Bond of Life – це та штука, яка покриває ваше Х П і не дає вам хілитися, поки ви її не витратите. От Арлекіно грає через цю механіку, і поки в неї є цей бол, вона спричиняє атаки з інфузією. Тому в цьому відношенні персонаж просто супер класний. Ви можете в будь-який момент перемкнутися на вашого саппорта, поновити якісь бафи, ще щось зробити, і Арлекіно продовжить працювати. Якщо ви, наприклад, чекаєте, поки Магукенкі підніметься, коли ви вже перед цим билися з якоюсь попередньою хвилею, то вам не треба втрачати ці десять секунд стійки, в Арлекіно вона продовжить працювати, тому що вона не має часу. Ну, там якийсь час є, але, здається, десять хвилин чи щось близьке до того. Другим банером в нас є Клорінда. Це Електро Д Д, вона також грає з механікою Bond of Life, тобто вона накопичує його і витрачає. Однак вона підійде, на мою думку, не всім гравцям, тому що її геймплей трішки незвичайний, не те щоб складний, просто ви постійно переміщуєтеся полем, і вам треба контролювати, куди саме ви переміщуєтеся. До того ж, доджити за цього персонажа не дуже зручно, це теж мені не дуже подобається. Тому, якщо ви шукаєте собі якогось сильного Д Д, я б краще звернувся до Арлекіно та, можливо, Мавуйки, якщо вона вийде досить вдалою.
Однак я думаю, що обидва ці персонажі, і Арлекіно, і Клорінда, це персонажі, яких ви зараз будете крутити тільки за вайфу-фактором, тому що буде дуже дивно крутити цих персонажів, навіть якщо враховувати, що вони досить сильні, тому що в нас є Мавуйка і Сітлалі, два нових персонажі в першій половині. Щодо четвірок, то в нас тут є Розарія, це кріоаплікатор, вона бафає крит-шанс, загалом персонаж непоганий і її можна використати для Арлекіно. Другим персонажем в нас тут є Шеврез. Це дуже класний персонаж, і я дуже розчарований, що вона не в першій половині банерів. Так, я дуже хотів її собі сі шість, але, на жаль, не отримаю, тому що я другу половину крутити не збираюся. Щодо цього персонажа, то якщо вона у вас навіть є сі нуль, то вона вже варта того, щоб використовувати її, тому що це неймовірно сильний персонаж. Її можна взяти в команду двох стихій, це в нас Overload, тобто Електро та Піро, і така команда буде знищувати. До речі, мабуть, це одна з кращих команд для Клорінди та Арлекіно, тому що ви можете взяти Клорінду чи Арлекіно як main ді ді, додати туди Шеврез, додати туди Беннета та, наприклад, Сянку чи Фішель. І така команда буде розривати, розвалювати, просто буде суперсильна. Щодо Лань Янь, то це анемо-щитовик, я так розумію, вона каталік, і поки що про неї мало що відомо, подивимося, як це працюватиме, можливо, її щит буде більш корисний, ніж я думаю, однак використати її в якості кріоаплікатора, наприклад, чи можна це буде зробити, наприклад, взяти ту саму Розарію, її і взяти в пачку до Арлекіно, чи можна буде за рахунок цієї кріоаплікації додаткової мелтити за Арлекіно, подивимося, поки що це невідомо. Побачимо, наскільки часто воно буде, наскільки вона буде залежати від щита, наприклад, тому що якщо вона буде залежати від щита, як, наприклад, в Сіньянь, в Сіньянь насправді непогана піроаплікація, однак через те, що коли щит розбили, а він на один удар, то піроаплікація одразу зникне. Якщо в Ланьянь буде точнісінько так само, тоді, на жаль, це досить сильно вплине на ефективність персонажа. Добре, йдемо далі до зброї. В другій половині на нас чекатимуть зброя, звісно, Арлекіно та Клорінди. Вони обидві використовують Bond of Life. Однак я помилявся у відео про зброю, що зброя Арлекіно не універсальна. Вона дуже навіть універсальна, тому що вимагає використання зарядженої атаки, щоб отримати бол. А якщо ви отримали бол, тоді ви будете отримувати повний бонус цієї сігни. І після використань двох заряджених атак у вас буде достатньо болу для повного цього бонусу на будь-якому персонажі. Виключення тут те, що ваша команда не має мати хілера, тому що ви будете відхилювати цей бол і у вас його не буде. Тому якщо ваш Д Д грає зі щитовиком і без хілера, то цю зброю цілком можна використати. На жаль, про зброю Клорінди я того ж сказати не можу, бо її не використати на інших персонажах, окрім Клорінди, принаймні поки що. Її бонус працює лише на ній. Так, там є певна кількість крит демеджу, зброя загалом непогана, як критова затичка для персонажа, однак повноцінно її можна використати тільки на Клорінді. Щодо четвірок, то в цьому банері, як на мене, все навіть гірше, ніж в попередньому. В нас жертовний лук, і загалом, якщо у вас немає фавонію, то він може бути альтернативою для вашого саппорта, для додаткової енергії. Далі в нас меч лева, він бафає damage, якщо на цілі є піро чи електростатус. Ну, вже застаріла зброя, як на мене, вже є крафтові аналоги кращі, ніж ця штука, тому не бачу сенсу в тому, щоб цю зброю для когось прокачувати. Далі в нас є Відсіт, це досі класна книга, вона рандомна, вона бафає майстерність або атаку, або бонусний damage. І якщо вона у вас ер п'ять та прокнув необхідний баф для вашого персонажа, то вона може перемагати п'ятизіркову зброю. Однак, так як у цього ефекту тридцятисекундний кулдаун, та він ще й рандомний, мені ця зброя не подобається, я не люблю її використовувати. Далі в нас спис з ліюешним бонусом, такий самий, як в попередньому банері меч, тут в нас спис. Він також бафає носія, якщо в команді багато персонажів з Ліюе. Щодо дощеріза, то це просто зброя на дворучника в реакцію, якщо на цілі гідростатус або електро, однак з електро я б не давав його нікому, тільки якщо з гідро, тобто якомусь піро Д Д, який б'є по гідростатусу. Наприклад, та сама Мавуйка, цілком можна його використовувати при грі в вейп. Щодо регіонального банеру, в нас наступна ситуація. По-перше, він буде доступний нам у другій половині. І це досить дивно, як на мене. Однак для когось це може стати в нагоді, тому що ви зможете більше круток на це зберегти. Що ж ми маємо тут? В нас є Байджу, це хілер. Якщо вам необхідний хілер для вашої Фуріни, наприклад, то Байджу класний варіант. В решті випадків я б не крутив цього персонажа. Шенхе – це кріо-саппорт. Якщо ви ще не подивилися відео про цього персонажа, то, звісно, воно в мене є, можете це зробити і там зрозумієте, чи потрібен вам цей персонаж. Кецін – це електро-ДД, і це стандартний персонаж, тож навряд ви будете її крутити тут. Хіба що ви хочете добити їй останнє сузір'я. Далі в нас Ганька, це Кріо Д Д, однак вона вже трошки застаріла, і її демедж далекий від великого. Ну, ці-ці... Вибачте, я не буду це обговорювати. Якщо хочете, крутіть, але ваш вибір. Далі Тарталья – це гідроаплікатор, який грає, як на мене, зараз лише в одній команді, щоб бути конкурентно спроможним до решти Д Д в грі. Це в нас Сянка, Беннет, Кадзуха, все. В інших командах він просто не грає, тому через те, що його варіативність дуже низька, я не бачу сенсу його використовувати взагалі. Далі в нас Сяо. Якщо у вас немає потрібних для нього саппортів, то він не вартий уваги, тому що зробити його дамажним буде дуже важко, він нічого вам не закриватиме. Тобто без наявності або Сі шість Фарузан, або Сянь Юнь, я б Сяо не крутив. Щодо зброї, то скажу кілька слів лише про одну з цих зброй, це Jade Cutter. Це дуже класна і універсальна зброя, яка бафує будь-якого персонажа у цій грі. Чому так? Тому що в неї, по-перше, висока база крит-шансу сорок чотири відсотки. Крім цього, вона бафає хпшку, тому підійде ХП scale персонажам, а також від хпшки вона бафає атаку, тому підійде attack scale персонажам. Тому через цю особливість зброї її можна взяти на будь-якого персонажа у цій грі, ну звісно, дамагера, а не саппорта. Хоча з цією зброєю можна і саппорта зробити дамажним, якщо дуже цього захотіти. Тому з цього банеру, я вважаю, найкраще, що можна покрутити, це цей меч, якщо ви для когось його хочете. Наприклад, я, можливо, покручу його для Кецін, однак я сумніваюся, що це буду робити. Все залежить від того, скільки саме круток в мене залишиться після перших двох банерів, які будуть в першій половині, бо я крутитиму обидва, і цілком можливо, що я крутитиму Сі один для Мавуйки, а там вже подивимося. Хух, ну що ж, в нас дуже багато банерів. Цього разу розробник вирішив показати нам усі одразу, а не два в перший день і два в другий день. Тому і все в нас вийшло в одному відео. Щодо круток, то одразу скажу, що свої крутки я запишу, я прокинуся там десь о шостій ранку, покручу, запишу крутки, викладу свої крутки, тому ви зможете подивитися, як саме я витратив свої крутки на цих двох персонажів, ну і на збройний банер також, в мене досить багато круток, і після цього я вирушу робити гайд на Мавуйку спочатку, ну точніше ні, спочатку я піду їх тестувати, а потім вже вирушу робити гайди. Спочатку на Мавуйку, потім на Сітлалі, а далі вже побачимо, як воно піде і що я далі робитиму. На цьому Будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!